Коли я працювала в Parimatch Tech, то між собою різні команди, які оперують на різних ринках, не ділилися якимись своїми класними досягненнями або навпаки фейлами. І мене це так сильно дивувало, бо, блін, бо це ж заторможує розвиток. І я подумала про те, що а якщо почати говорити про це самі, можливо, з'являться люди, які також захочуть поділитися, як і я, своїми знаннями, своїм досвідом. І ми всі дружно зберемося, обнімемося і такі: ура! Ми тепер знаємо більше. Ну, це була перша проблема, яку я хотіла вирішити. Друга проблема, яка мене дуже сильно турбувала, це кількість жінок в індустрії, їх дуже мало. І те, що їх взагалі не сильно і помітно. Бо коли я намагалась знайти якісь інтерв'ю, якусь інформацію, статті, здебільшого це публікують чоловіки, особливо ці афіліатські <laughs> відоси, як я в 7 років заробив 7 мільйонів євро на афіліат <laughs> в гімблі. Бля, <laughs> вообще просто, ну, вообще не цікаво слухати. Оці неймовірні переможні історії, коли у якогось там CEO беруть інтерв'ю. Дякую, залиште, не цікаво дивитися. Цікаві кейси, цікаво, як вирішують щоденну проблему, щоденну рутину і як рухаються далі, як впоратися з цим, як вирішити задачі буденні, прості, не 7 мільйонів, а, ну, блін, як цепочку CRM налаштувати, які бувають ідеї для того, щоб хвост ретеншена підняти, як побудувати конверсію, щоб вона була висока, яким має бути продукт, щоб гравець захотів на ньому залишитися. У мене були такі питання, я така подумала, <laughs> треба їх комусь задати. І в рамках гендерного розділу мені дуже хотілося, щоб звучав голос дівчат. Дівчат, які грають, дівчат, які працюють в гімблі, і яким є чим поділитися, які вже мають досвід, мають свою айдентику і мають свої цікавинки, секретики і готові про це поговорити.